Вітаю всіх! Львівська область, Городоцький район. Сьогодні 3 серпня. На огляді персик, сорт Вайн Голд. Таке компактне молоде деревце. Садив я його років тому 5-6. Ще не був знайомий з обрізкою, з технологією обрізки персика. Були допущені певні помилки при формуванні деревця, але все це з часом можна виправити. Персик культура пластична, сильно росла. Всі нюанси можна коригувати. Такий штамп. Була допущена помилка. Була вирощена така гілка. Це високувато. Потрібно було вирощувати гілки на висоті пів метра від землі, але ось є гарна жируюча гілочка, яка обрізана. З неї йдуть бокові потужні гілки, і з часом помаленьку буду понижувати, понижувати рік за роком і розвивати вже скелетні гілки ось з цієї гілки, яка вибила на рівні 70-80 см від землі. Що сказати про самий персик? Плоди вражаючі, вага становить від 150 до 250 грамів. Такі гарні, червоні. Трішки при нормуванні залишив забагато плодів, упустив цей момент, могли би бути ще більшими. Закладав я ряд фруктових дерев, відстань не врахував, замало місця, оскільки сорт персику Вайн Голд є надзвичайно сильно рослим. Якщо ви плануєте садити декілька дерев цього сорту в ряд, відстань між деревами повинна становити мінімум 5, а краще 6 метрів.
Ось тут трішки така залисина, немає гілки, тому що була посаджена яблуня перед тим, вона робила певну тінь, і в цьому місці гірше розвивалася скелетна структура дерева, і є таке місце, де немає гілки. З часом все виправиться, це не є уж такою великою проблемою. З сонячної сторони плоди мають ось такий чудовий гарний рум'янець. Там, де трішки менше попадає сонце, знизу такого гарного світло-лимонного при достиганні жовтого кольору. От, до речі, про що я говорив, треба було пронормувати краще. Умовно, між плодами персика потрібно залишати відстань 20 см. Тоді плоди будуть достигати краще, швидше, розмір плодів буде більша, соковитість і тому подібні всі параметри. Цього року було дуже складні погодні умови. В травні було 3 приморозки, в червні на початку було трошки погода, потім похолодання. Весь серпень падали дощі, також мало сонця. Достигання затримується як мінімум на тиждень-півтора, але вже перші плоди зняв. Думаю, якщо погода налагодиться найближчим часом, передають сонячну, хорошу, гарну погоду, плоди почнуть активно достигати. М'якоть в персика Вайн Голд щільна. Це один із кращих сортів для транспортабельності. Звичайно, кому яка подобається, мені особисто подобається більш щільнувата консистенція, хтось полюбляє м'якшу, соковитішу. Це вже діло смаку. Дуже сильний ріст пагонів. Потрібно проводити весняні операції, обрізання по цвіту, літні операції, видаляти лишню паросоль, яка росте всередину дерева. Потрошки буду переформовувати на чашу. Думаю, вдасться загалом виправити ситуацію з допущеними помилками в наступні роки.
Зимостійкість непогана, проблем жодних не було. Зимує в умовах Львівщини чудово, ніяких підмерзань немає, критичних ситуацій. Так що в Львівській області, в південних областях України можна його вирощувати без жодних проблем. Все з ним чудово. Ось такий огляд на сорт персика Вайн Голд. Усім добра, гарних врожаїв і все буде добре.